Це така вуличка дуже інтересна тут. Тут багато інтересних заведень. Вінотека. І ось ще один будиночок інтересний старий.
Тобто на папірьові, типу, вони менше, там 2,9, а в реалі, типу, менше.
Це, мабуть, може.
Це в старому місті є такі дворики з проходними. Получается, тут можна пройти насквозь. Опать. Ну, це таке здание прикольне, но я так думаю, що в советское время це був універмаг який-нибудь. А тут опять эта штучка угловая. У них тут везде такие. Усюди, да. Мы, да.
Масярська вулиця.
Якийсь памятник. Вот. Їду додому. Так, а теперь я отправляюсь на секретное задание. Очень опасное, очень ответственное. Я должен его выполнить. А отут не було асфальту, а вчора положили новий. Всі тротуарчики заасфальтували на цій вулиці, тепер тут дуже комфортно стало. Цивілізація. Вчора купили отакі колбаски із натурального м'яса баварські.
200 грам в упаковочке перекусить. <laughs> Вона упаковочка з них. А ще обнаружили таку интересную штуку. Я люблю всякие булочки с маком. И тут уцененная, посчитали, получается 183 цента за килограмм. Вот. Мака в ній небагато, но если считать, це сама вигідна макова булочка. До неї, если добавить сгущенки, масла и прочей вкусности, буде дуже вкусно. А если помазать и такою штукою, то получится по составу таке ж саме, як і другая штука, которую я вже не бачу. Ну, не важно. А ще зараз почався сезон дождів. Так я беру сирі дрова і обкладую так само, підсушую. І вже підсохли. Це сьогодні утром наложив ті, що товсте це вчорашнє, а тоньше сьогоднішнє. Воно вже все сухе, можна кидати і горить. Сьогодні у нас борщик з необычными компонентами. Там брюссельська капуста ще добавлена. Буряк ми, кстати, тут знайшли. А тепер те саме. Купили свинячий фарш. От. І з нього ми робимо котлети. Це одне із лучших м'ясних блюд, що тут є. В нього ми додаємо таку от хліб, розмочений молоком. І получается дуже вкусные котлеты. Потому что если просто с фарша, воно не то. Зарядна комната. <laughs> Це на вокзалі. Єдине місце, де можна більш-менш нормально зарядитися, і Wi-Fi є. Тільки що всі люди отсюда ушли, вообще нікого не було. Ось такий один мужик зараз прийшов, а там минут 10 було пусто зовсім. І так ми тут і живемо. Раз у 2 дні їжджу сюди заряджатися. Як я, как прежде, сушу дрова вокруг печки. Це у нас зажарка до картоплі. Із цибулі, паприки і моркви. На смальці. У нас прикольний смалець з ковбаски. Оце, собственно, сама картопля, а до неї буде ще котлети. Отам от дорожка, по отій дорожці, якщо прямо йти, виходиш прямо до вокзалу. Це 500 метрів буквально пройти. Це найближчий безплатний туалет до вокзалу. І майже чуть ли не єдиний в центрі, бо я більше не знаходив. Тут же є і водичка, колонка он. Якийсь это, стадіон. Сьогодні тут виступає якийсь проповідник.
Пацани активізувались.
Ще одна проходний дворик. Тут, мабуть, щось типа театра якогось. Балет, театр, опери, балета і прочі всякі. Народне дивадло. <laughs> Цей фонтан зараз не робить, а отут у нього, виходить, знаки зодіака різні. Там дзвони б'ють. <laughs> Я давно в кадрі не був. Тут такий дворик не реставрированный, старый. Хотя там, получается, тоже заведение якісь есть. Но отсюда закрыто. Отже ж так. Субота. 12 година. И мы немножко. Вот домик, поляна, літня кухня. Комарів налетіло страшне. Зараз пригріло сонце після вчорашнього. Ні, вчора теж було сонячно. Позавчора був дощ і завтра знов буде. Хата. Бачите, які тут это удобства у нас. Вот так вот. Нужно идти на спецзадание. Каждый день у нас задание, потому что надо. Родина просит. Ось це і оце. Ну, наверное, цього хватить. Достаточно буде. Отже, я вирушаю. Ми зараз підемо за водою всі разом. Я і ви. Виходимо із стоянки. А тут я трошки палок наваляв, бо іноді люди по нашій стежці заходять до нас, думають, що це стежка в ліс. І йдуть до нас. Тут таке вичищене вже. Вон. Прям таке поляни тут. Можна сюди і ходити. А саме виход на дорожку, він так замаскирований спеціально, щоб не було видно нікому. Але люди якось попадають сюди. Куди вони попадають, непонятно.
Отак воно виглядає. Тут іноді люди гуляють. Отсюда начинаем підйом на горку. Велосипедисты часто тут тоже ездят. Ось сюди теж люди гуляють. Наша стоянка отут рядом. <laughs> Але вона закрита цього місця густими зарослями. Сьогодні ночі тут якийсь кагал був. Тут, возможно, рядом теж люди живуть, я там бачу одну палатку. А ось схема цього місця. А ми далі йдемо так і знову навпростець. Зрізаємо по стежечкам. Ось місто масового віддиха людей. Така поляна розровнена. Скорее всего, колись тут щось було. Щось якесь. Дуже мені кажеться, що тут щось було воєнне, а може, промисловий якийсь об'єкт добычи полезных ископаемых. Но зараз воно все заброшене, заросло лісом, і тут место отдыха. Отсюда прямого хода до води немає. Опаньки, якийсь інтересний гриб. А, ну це поганий гриб, це. Якась вообще непонятность. Вот. Значить так, отвлекся. Я сюди і протоптав сам дорожку навпростець до водички. От будемо зараз набирати воду. Колоночка. Получается, це единственный источник в окрестностях Кошице, возле якого удобно знайти стоянку. А там, бачите, яких тигрів вирізали. Тигра левов. А вниз водичку нести легше, чим вверх іти. У нас завтра обіцяють цілий день сильний дощ. Будемо ховатися в палатці. Сьогодні мені треба буде поїхати і зарядити гаджети, щоб було заряду там на завтра. А у мене мого інтернету дуже мало, я його багато витратив. Але відео я загружаю через Wi-Fi на вокзалі. От. Прикольно, що там ми бачили, одна дівка, вона постійно там тусувалася, постійно комусь дзвонила, жалувалася. У неї якась проблема була. От. Щось у неї, коротше, вона неизвестно откуда приїхала. Судя по всьому, вона десь в Німеччині хотіла емігрувати, потім її оттуда, мабуть, чи вигнали, чи щось таке. Але вона таки чогось добилася, бо останніх два рази її вже не було. А то вона приходила туди з торбочкою, видно, що кожен день в одній і той же одежі. І кожен день вона туди ходить як на роботу, заряджається і дзвонить.
Ці крайні дома до нас дуже близько. В самому центрі Кошице таких домов дуже мало, а отут именно такий район, він густонаселений. Таких домов багато. А ось тут видно гору, то вона знаходиться за железною дорогою і за річкою на той стороні. А тут, виходить, по ущелью між горами йде железна дорога до річки. Це якраз та, по якій я сюди приїхав. Вона йде в сторону туди. Жиліна, мимо Закопаного. А Закопане прикольно так. Воно так виглядить, наче кусочок Словакії поляки видрали собі. А там оглядова вежа на тій горі, бачите? Вона на картинках, я її бачив. Туди люди ходять і озирають, бо з неї видно всі окрестності. Вона вище вершини гори. Тут, виходить, яблунька, але це якісь, мабуть, ранні яблучки, бо ми їх не застали. Але стопудово вона родить. Бо там в городі є пізніші, ті, що ми застали, вони родять. І ми навіть їли. Получається, зворачуєш на цю дорожку бетонну. Тут ось велика сосна, за нею груша. І сразу за грушею наш вход. Але цей вход дуже палівний, тому що коли по дорожці гуляють люди, то приходиться йти в обход, там друга тропінка є, і з неї вход. Трошки длинніший, секретний. Ось бачите, наприклад, зараз машина стоїть. Надо подивитися, чи є тут рядом. Вот. Якщо що, придеться йти секретним ходом. Вроде машина пуста, а люди десь по лісу гуляють. Поэтому лучше йти сюдою. Бо туди ще більше паліва буде. Опаньки. От сюди, на цю тропінку, люди часто попадають откудась. Я дивився, що вона туди уходить в хащі і упирається. Но некоторі люди оттуда приходять по ній. Проходять дуже близько до нас. І навіть наш тент видно з цієї стежки. Ось сюди я вперся. Ну і все, далі ж немає проходу. Але вони ходять і отсюда, і оттуда якось приходять. Але тут воно вже видно нашу стоянку. Моя майка жовта, її взагалі дуже добре видно. <laughs> Даже велик он видно отсюда. Ось тут дуже крутий і опасний спуск є на цій тропе. Причем там после крутого спуска сразу начинается земля, трава. А вот тут выезд на трассу, на которую нельзя выезжать. Нам надо свернуть сюда, потом повернуть туда и проехать під мостом вдоль железной дороги. Часто буває, як я сюди їду, тут якраз великий наплив машин. Прям невозможно проїхати.
Сьогодні якось полегче. За мною їде автобус, він мене обжене. Опа. Автобус. А от і мостик. Тут вдоль железної дороги теж хащі непоганий. Десь тут можна заникатися теж, якщо захотіти. Вже по поводу дальнейших планів. Послезавтра Таня вже поїде, а я останусь ще одну ночь переночую і потім завтра теж їду. От. Є такий план, щоб з Сашком покататися. Сашко изъявил желание трошки покататися зі мною, але будемо дивитися по погоді. Я ще завтра з ним созванюватися буду. Будемо дивитися, як там прогноз. Ну, прогноз вроде би непоганий. Оце завтра буде дощить, а потім вроде полегче. Там далі і потепління якесь буде. А так взагалі я планую з Сашком покататися, доведу його десь в Румунії до Сігета, мабуть. А оттуда прямо на Болгарію їду. Там уже недалеко мені остається, там буквально неділька, і я вже на місці. <laughs> Так що так. А поки трошки погуляємо ще. Якраз у жовтні буду вже занурюватися. Я там приїду теж, найду ничку в Болгарії. Возле того города, в якому я собираюсь жити. Щоб там придеться трошки пожити, поки я буду шукати жилье собі постоянне. Ну, бо я хочу вже так хорошо пошукати, щоб сразу знайти нормальне. Щоб мені підійшло. Ну, я оце знову їду на вокзал заряджатись. От. Зараз дождемося, влак проїде. <laughs> І їдемо. Отаке. Карго. Цей раз товарнячок. Некоторые вагони так риплять, наверное, дуже гружені. А це бук повезли із Карпат. А це похоже на якісь цементовози чи. Ні, там жидкость якась, наверное. Щось дуже важке.